Всім добрий вечір. Ви на каналі вісім рослин у Оксани. двадцять третє травня. Я висаджую тільки зараз свої петунії у підвісні горщики. Я в тепличці. Показую вам. Скоро буде смакота. Це я попідв'язувала помідори, буду закручувати. О, зараз покажу розмір полунички Альбіон. Вона така подвійна. Кажуть, що вона навесні, саме Альбіон, недобра. Хрумтить, як яблуко. Ну, знаєте, я і яблуко похрумаю. Перша полуниця. Так, вернемося до моїх петуній. Зараз виберу, яку я ще очередну, я поса-, очередну посажу. Треба вибрати найбільшу, яка вже виплигує з горщика. Це я вже п'ятдесят шість садила. Я хочу частину в горщики, а частину в ґрунт, тому що у мене такого кількості горщиків немає. тридцять сім. Тут це п'ятдесят два. Ось зараз у цього. Вроді так величенька вже. Це вже я їх двічі прищіпувала. Ось зараз покажу, які я посадила. Ось. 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 Це так вообще швиденько пішла рости. І ще ось одна. Ця теж пішла швидко рости. Ну, це добре. Значить, який я роблю ґрунт? Щоб е, ґрунт був не дуже пустий у цвітка. Пустий — це я вважаю оцей торф верховий, він пустий.